Дрони полетіли на Татарстан. Влада закрила аеропорти, атакована нафтобаза. Докладніше про все це вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Атака на Росію. На Татарстан полетіли дрони. В регіоні оголосили повітряну тривогу, а місцеві жителі спостерігали в небі ось таку картину. Далі увага на екран. Вже невдовзі російські медіа повідомили про вибухи та задимлення у Нижньокамську, що на схід від Казані. Кадри із наслідками атаки в мережі почали публікувати місцеві мешканці. Подивимось. Російська влада завчасно почала евакуювати працівників критичних підприємств у Нижньокамську. Зокрема, через загрозу Б П Л А на вулицю вигнала співробітників нафтопереробного заводу «Танеко», заводу «Оргсинтез» і підприємства «Таїф». Роботу призупинили також аеропорти Казані та Нижньокамська. Керівництво заборонило приймати та відправляти літаки, деякі рейси довелося затримати. Ймовірно, дрон намагався атакувати завод окупантів, де вони виробляють шахеди. Аналітики припустили, що для цього Б П Л А пролетів більш ніж тисячу двісті кілометрів. У Міноборони Р Ф традиційно заявили, що зуміли збити безпілотник в небі над Татарстаном. Про падіння уламків, руйнування чи жертви в повідомленні не йдеться. Водночас в мережі припускають, що дронів було два. Перший нібито вдалося збити російський П П О, натомість другий спокійно долетів далі. Поки що підтвердження цієї інформації немає. Зауважимо, що в Україні вже є Б П Л А, які здатні летіти на тисячі кілометрів і вражати об'єкти ворога. Попередньо в небі над Татарстаном очевидці бачили один із них – Б П Л А на базі літака А двадцять два «Фоксбет» або «Летюча лисиця». Це апарат, що його модифікували під дрон «Камікадзе». А двадцять два виготовлений в Україні, його базова вартість становить дев'яносто тисяч доларів, це трохи дорожче, ніж один американський «Джевелін». Безпілотник на базі А двадцять два здатний подолати більше тисячі кілометрів і нести на борту сотні кілограмів вибухівки. Видання Forbes зазначає, що цей літакоподібний дрон фактично є дешевою заміною дороговартісних ракет. Його єдиний недолік – це низька швидкість. Щонайбільше двісті кілометрів на годину порівняно із майже тисячою кілометрів на годину, яку може розвивати Storm Shadow. Цитуємо далі. Це дешевше, ніж українська крилата ракета «Нептун», яка коштує близько п'ятсот тисяч доларів. І це набагато дешевше, ніж крилаті ракети Storm Shadow вартістю три мільйони доларів. Як бонус, А двадцять два з дальністю польоту приблизно в шістсот миль випереджає «Нептун» і Storm Shadow, обидва з яких летять не далі, ніж триста двадцять кілометрів. Кінець цитати.
Востаннє російська влада заявляла про атаку безпілотників на Татарстан п'ятнадцятого травня. Не варто забувати і про успішні удари дронів у цьому регіоні, що сталися другого квітня. Вибухи лунали в особливій економічній зоні Єлабуга, де розташовані підприємства з виробництва шахедів, а також в Нижньокамську, де БПЛА атакував нафтопереробний комплекс. Щоб подібних операцій в тилу ворога та на фронті було більше, ми маємо допомагати силам оборони. Це робить і великий бізнес. Зокрема, бізнеси ес сі ем, фонд Ріната Ахметова та футбольний клуб «Шахтар» від початку повномасштабного вторгнення спрямували на допомогу вже дев'ять мільярдів гривень. Основні напрямки – це підтримка зе ес у, гуманітарна підтримка цивільного населення, громад та захисників Маріуполя. Наприклад, бойові підрозділи систематично отримують амуніцію, автомобілі, карети швидкої допомоги, підземні укриття, протимінні трали, дрони, тепловізори, засоби РЕБ, приціли, рації тощо. Додатково один мільярд гривень Рінат Ахметов виділив на проект підтримки захисників Маріуполя «Серце Азовсталі». Постійна гуманітарна допомога надається мирним українцям у прифронтових зонах та деокупованих регіонах. Це продукти, побутові речі, ліки, засоби гігієни та багато іншого. Водночас клуб «Шахтар» системно дбає про спортсменів, переселенців, бійців сил оборони та мешканців регіонів, що постраждали від війни. А вас, шановні глядачі, я закликаю підтримати наш канал, поставити вподобайку і підписатися на «Фабрику новин». Щиро вдячний вам, що залишаєтесь з нами. Дякую за увагу і до зустрічі.